Доброго дня, Аліно. Дуже цікаво ваше поспілкуватися з вами за підсумками чемпіонату світу, ліцензійного чемпіонату світу Вілка 6. І цікаво, що в тому випадку, що ви дуже молода, можна сказати, юна спортсменка, 16-річна, і вже змагаєтесь з топами, з світовими грандами за ліцензію для України. Взагалі, які ваші враження від чемпіонату світу, а потім ми поговоримо з вами про деякі деталі цієї регати.
Так, дякую. Це був мій вже другий дорослий чемпіонат світу в Ілка 6 серед жінок. Перший відбувся в Гаазі в августі минулого року. Та ось цей закінчився 2 дні тому. Мої враження, ну, я бачу, що в мене ще є куди зростати, над чим працювати, тому що інші спортсменки, що тренуються все життя понад там 15-20 років, і я, ну, цей рівень відчувається дуже добре. Але також я знаю, що в мене є шанси взяти ліцензію для України, і я зроблю все для цього.
Розкажіть нам, будь ласка, я бачив трохи хайлайтів з цих гонок, але в будь-якому разі цікаво почути все від людини, яка безпосередньо брала участь в цих змаганнях. Знаю, що були негаразди з погодою, особливо в перший день. Розкажіть нам, будь ласка, які погодні умови, як справлялися з цими умовами?
Так, в перший день ми вийшли, була одна гонка, та небо дуже швидко затягнуло хмарами, і пішов дуже сильний дощ. Ну, дуже сильний, як тропічний, не знаю. Тому нас швидко відправили на базу, та гонки відмінили на цей день. В наступні дні, наступний день в нас було 3 гонки, і це був доволі тяжкий день, тому що був сильний вітер, і в третій гонці в мене, ну, перерізало одну відтяжку, тобто мені прийшлося покинути гонку. Це було дуже прикро. Та в інших спортсменів теж були неполадки з матеріальною частиною, тому що її Якість не дуже, ну, в Аргентині я не знаю чому, але якість не дуже гарна, то було дуже багато протестів на цю тему. На наступний день була тільки одна гонка, тому що знову ми чекали на шторм, та він таки прийшов. Тому це місце, я не знаю, воно дуже незвичне, тому кожні, не знаю, 2 дні тут проходить щось, шторм чи сильний дощ. Ось, і потім через те, що в нас були, ну, тобто кваліфікаційні гонки проходили по сильному вітру, я не змогла кваліфікуватися в золотий флот, як це було в Гаазі, тому продовжувала змагання в срібному флоті.
Розкажіть, будь ласка, от попутний вітер, зустрічний, як треба боротися, які складності виникають. І, наприклад, ви молода і юна спортсменка, і, напевно, трохи треба фізичної сили, да, для того, щоб якось впоратися з цим.
Так, звісно, тобто гонка проходить, змагання проходить десь взагалі 6 днів. Кожен день планується по дві гонці.
Пропало.
Одна гонка проходить проти, тобто наверх, проти вітру. Потім це вже залежить, стартуємо ми перші чи другі, тому що так як дуже багато учасників, тобто нас було 100 зараз, нас розбили на дві групи, і якщо перша група, то далі ви йдете ну, паралельно, перпендикулярно на вітру, і потім вже з вітром вниз, далі наверх, ну, і потім знову вниз і фінішуєте. Ось така в нас дистанція. І так, як ви вже сказали, це дуже фізичний спорт, тому що цей парус, він має дуже багато сили, ну, і вітрової сили. Та ну, то я займаюся від 4 до 5 разів на тиждень в залі, і цього ще недостатньо для того, щоб бути на рівні з олімпійцями і з чемпіонами світу і призерами. Тому що тільки займатися в залі цього недостатньо. Важно ще бути на воді та бути в цих, ну, тобто на лодці і ходити в цих умовах як найчастіше.
Мгм. А скажіть, от, наприклад, вам вдалося на чемпіонаті світу в Гаазі доволі таки успішно виступити, враховуючи, що це взагалі був перший для вас чемпіонат світу в такому класі, ну, Вилка 6. Там умови були дещо простішими для вас.
Ну, це може прозвучати дуже парадоксально, але мені подобається, коли умови найпростіші, тобто вітер нестабільний, тому треба думати набагато більше і підраховувати, що станеться там, ну, через 5 хвилин і так далі.
Мгм.
Тому на тому чемпіонаті мені вдалося, ну, попасти до золотого флоту, тому що, ну, я люблю ці умови, і вони були не тільки фізичними, як інтелектуальними.
Мгм.
А тут, тому що там була дуже сильна течія, і треба було враховувати це все. А тут це був нормальний морський бриз, і тут треба було бути, ну, сильним. Тобто, по швидкості я ще трішки не маю тої швидкості, як ну, ці олімпійці.
Мгм.
Тому мені було трішки важче тут.
Мгм. В одній з гонок уже у срібному флоті ви стали третьою. Розкажіть, будь ласка, про цю гонку.
Це було так, в цій гонці в нас був не дуже ровний старт. Я не знаю, чому флот це не побачив, але я побачила, що ліва частина старту набагато вигідніше, і просто стартувала на лівому галсі. Тобто мій парус був справа, але завжди ми стартуємо, коли парус зліва. Ну, для тих, хто не знає, тобто на правому галсі стартують люди.
Мгм. Мгм.
І я взяла старт і просто пробила весь флот.
Мгм.
І я була лідером гонки до фордевінду, тобто коли ми йдемо з вітром вниз. Але потім була група, я пішла контролювати групу, але були лодки, які просто пішли в угол та й вийшли звідти.
Мгм.
Тому я стала третьою.
Як взагалі оцінюєте свою, ну, роботу, якість роботи в цій гонці?
В моїй гонці, ну, завжди не буває ідеальних гонок, тому завжди є помилки. Помилки одне, які просто треба пропрацювати і в наступному разі не робити.
Мгм.
Ви сказали, що ви вважаєте, що маєте шанси завоювати ліцензії. Ну, чому ви виникають такі, ну, чому ви впевнені в цьому, що можете поборотися? Адже ви все ж таки дуже молода спортсменка, ви дуже від спорту, я так розумію, ну, фізичних і досвідчених спортсменок, але ви все-таки впевнені в своїх силах.
Тому що, ну, це моє... Тому що я знаю, що можу. Знаєте, це відчуття, коли ти знаєш, що можеш. І це показав чемпіонат в Гаазі, що я можу кваліфікуватися в золотий фліт, я можу ходити серед кращих. І чому не спробувати? Це не моя ціль на цей рік, але одна з, це не головна ціль. Я ще ганяюся в юніорському флоті, тому якщо є така можливість, чому не спробувати? Ти ніколи не знаєш, а вдруг вийде.
Ми розказували нашим читачам і використовували матеріали ваших, ну, швейцарських сайтів і розказували трохи вашу історію нашим читачам, цю історію, коли ви покинули Одесу на запрошення швейцарської сторони. Як проходить ваше життя в Швейцарії, наскільки вам допомагають ваші швейцарські друзі, як вдається, ну, я наскільки я розумію, по результатах бачу, що все проходить добре, але завдяки чому є прогрес.
Так, дякую. Україну ми покинули дуже цікаво 23 лютого, за день до війни. Це ми вилетіли на змагання, але, ну, так, почалась війна, ми були в Італії, і потім мене запросив швейцарський вітрильний клуб, де DRCS, це назва. І, ну, тобто ми переїхали до Швейцарії. Нам допомогли з проживанням, нам допомогли з, ну, адаптацією якоюсь. І з цим клубом, цей клуб дуже мене підтримує. Ми знайшли мені лодку, ми знайшли мені іншу матеріальну частину. Зараз ми їздимо на всі змагання, ми тренуємося як в Швейцарії, так і за кордоном. Ми шукаємо, наразі ми в активному пошуку на спонсорів, тому що вітрильний спорт – це доволі затратний спорт, але все виходить добре зараз.
Завдяки чому ви досягаєте прогресу в цьому спорті? Ну, ми бачимо, цей прогрес є по результатах. Ми, ну, на жаль, ми не бачимо гонок, ну, тобто це не завжди можливо, але по результатах це відчувається, і ви завжди в топі на юніорських, на світових змаганнях, на юнацьких. Завдяки чому і над чим працюєте, можливо, ну, як побудовані, можливо, тренування, можливо, щось про це, тому що, ну, скажімо так, специфічний вид спорту, це не футбол, скажімо так, <laughs> де всі, <laughs> можна сказати, розбираються. Все ж таки такий вид спорту. Цікавий.
Так, ну, взагалі все почалося ще коли я була дитиною, і мій перший яхту був «Оптиміст». Я з моїми батьками дуже багато їздила за кордон, ну, і змагалася в Україні, і вже мій рівень був доволі високий в «Оптимісті», тому це допомогло показувати результат зараз в Ілка 4 та Ілка 6. Наразі я, ну, як я вже сказала, в мене є фітнес-тренер, і є тренер, який зі мною на воді, ну, і як із командою. Фітнес-тренер займається зі мною фізичними вправами 4, 5, 6 разів на тиждень. Це залежить від періоду сезону, від нашої підготовки до якихось змагань. Ось. А тренер на воді дуже це профі. Тренер, він допомагає мені з підготовкою, тобто на воді. Усе тактика, потім якісь, ну, техніка, маневри і так далі.
А як звуть тих тренерів? Назовіть нам їх.
Це тренери з Хорватії, але вони працюють на швейцарський клуб. Фітнес-тренер – це Лео Мішкович, його ім'я, а тренер на воді – це Дамір НАКРСТ. Такі в них імена.
А зараз вас чекає молодіжний чемпіонат світу. Які цілі, яка вага цього чемпіонату, скажімо так, цих змагань в контексті, можливо, майбутніх ваших стартів, на ліцензійних стартів?
Для відбору на Олімпіаду це, мабуть, дуже, дуже добре тренування, та це перевірка моїх здібностей та всього, що я робила до цього.
Це юніорський чемпіонат до 19 років. І, ну, я не дуже люблю там ставити якісь плани, все, зараз ми в топ-3, і все. Ні, я люблю ганятися кожен день як перший, кожну гонку як першу. Та це дуже сильно допомагає, тому що ну, в парусному спорті, вітрильному спорті, як я вже сказала, змагання йдуть 6 днів та дуже, ну, іноді не так, як ти бажаєш, але треба завжди боротися до кінця. І, ну, і завжди потім ти, ну, воно складується як потрібно, якщо ти не здаєшся. Тому я не хочу зараз там загадувати якісь чи ставити собі певну ціль, але я буду робити все, що від мене залежить. Я буду, ну, робити найкраще, що я можу.
Взагалі, розкажіть нам такий момент, як взагалі може, чи може спрогнозувати, ви кажете, що це, ну, і інтелектуальний вид, і фізичний, як може спрогнозувати вітер, скажімо так? Ну, ви, напевно, маєте інформацію про погоду, про вітер, але на воді це може проходити дуже оперативно і можна как би не встигнути за вітром, так? Як це взагалі відбувається <laughs> в голові?
Тобто тут все грає роль. Ну, звідки вітер, тобто з моря чи з берега, паралельно берегу чи ні. І також грає роль дуже хмари, тому що є хмари, які вони вбивають вітер, а є хмари, які навпаки, вони прибавляють вітер, тому завжди треба бути відкритим до природних умов, що навколо тебе. На цьому може бути, що, наприклад, вітер з берега, це, ну, він буде дуже швидко змінюватися, тому треба завжди навколо себе бачити інші лодки, як хто йде, і та теж слідкувати за вітром, що підходить до нас. Ось, а якщо вітер, ну, з моря, то це найчастіше це морський бриз, який вже більш стабільний. Там треба знати, в якому заході, ну, тобто заході, яка фаза вітру, справа чи зліва, і в тій фазі треба йти на довгому галсі.
А це можна відчувати, так? Можна как би відчувати, звідки вітер, який напрям, яка структура там.
Так, звісно, можна, ну, це все на відчутті, але є люди, ну, багато людей, вони використовують компас, що теж допомагає.
Ви використовуєте теж якісь прибори чи...
Ні, в мене все на відчутті, на опиті та ні, я не використовую компас.
Ви казали, що вітрильний спорт дуже такий дорогий. Розкажіть нам, будь ласка, ці моменти.
Так, наш клас, він не настільки дорогий, як інші, але все, що уся матеріальна частина може коштувати від 10 до 12 тисяч доларів.
Ну, наприклад, розкажіть нам, ну, то що ми розуміємо.
Так. Наприклад, корпус лодки коштує десь 6-7 тисяч. Потім нам потрібна мачта, яка карбонова, це коштує десь 1500. Нам потрібен гік, який теж коштує десь 500 доларів, мабуть. Нам потрібно відновлювати парус кожні півроку десь. Один парус коштує десь також 700 доларів чи євро. Також нам потрібні блоки, нам потрібні шкоти, ну, та інші веревки, які ми, ну, тобто, та, звісно, трейлер для машина, щоб все перевозити. Чому ще він дуже затратний? Тому що не завжди можна взяти лодку, ну, тобто сюди в Аргентину я не зможу свою привезти, на жаль. Тому дуже багато коштує літак і чартер лодки тут, чартер катера та і так далі. А ще додає трішки складності те, що нам треба виїжджати кудись за кордон і робити це, ну, якнайменше 2 рази на місяць, хоча б по 5 днів, щоб, ну, тримати себе на якомусь рівні.
Зрозуміло, ну, в цілому так зрозуміло. А чи вдається взагалі, займаючись спортом, багато часу він це потребує, займатися і навчанням, адже у вас такий період, коли це треба робити, <laughs> ну, це взагалі завжди треба робити, але я розумію, десь 10 клас і треба <laughs> займатися. Як це у вас вдається чи не вдається?
Так, звісно, в українській школі я в 11 класу вже закінчую. Я навчаюся в онлайн-школі «Джерело», тобто я роблю завдання, коли в мене є час. Це дуже зручно. Але в Швейцарії я навчаюся очно. Це система, тобто після 9 класу в них можна піти чи в гімназію, чи піти вже вивчати якусь професію. Можна бути як ну, садовником, наприклад, так і програмистом, чи, ну, як я, менеджер. Ось це перший рік, як я займаюся цим. 2 дня я вчуся в школі, та 3 дня я, ну, вчуся як в компанії працюю, можна сказати. Ось, і тому все це починається, ну, десь з 7 ранку, ну, доволі, доволі рано, і закінчується десь о 5. Потім в мене ще є тренування в залі.
А трохи розкажіть нам от ваша побудова дня, от ви тільки що трохи сказали про це. Розкажіть нам от такий звичайний день, де є і навчання в школі, і тренування. Ну, по годинах, чи якщо можна.
Я завжди я встаю в 6 ранку, в 6 ранку, потім я збираюся ну, до школи, завтрак і так далі. Дорога до школи в мене займає десь годину чи півтори. Це, і, ну, якщо я їду, просто школа та компанія, в якій я навчаюся, вони знаходяться в різних населених пунктах Швейцарії, тому дорога може бути як годину, так і півтори. Потім десь до 5 години вечора ну, я у школі, і потім у шостій в мене десь починається тренування в залі, яке проходить від 1,5 до 2 годин, в залежності від того, що я роблю. І також дорога додому займає ну, стільки же, 1 годину чи півтори, тому додому я приїжджаю десь о 9 вечора. <laughs> В мене є сили тільки на те, щоб поужинати та повечеряти та піти в душ і, ну, готуватися на наступний день.
Угу. Ну, але є такі дні, коли ви виходите на воду, так?
Так, але зараз, ну, зараз зима, тому я не можу.
Але коли я виходжу на воду, я найчастіше це роблю на вихідні, тому що там є повний день і можна провести добре тренування.
Мгм. А не замало тільки двох виходів на воду у тиждень? Чи в період підготовки це по-іншому?
Ну, так, це замало, але ну, не, варіантів небагато. Як я вже сказала, ми під'їжджаємо на змагання, та ми влаштовуємо ну, якісь тренування перед змаганнями, наприклад, там 3 дні, 4 на акваторії. І так і проходить моя зимова підготовка.
Мгм.
Влітку, ну, ми проводимо більше часу на воді, тому що є так, температура до цього більш благодійна.
А розкажіть, а ви з сім'єю проживаєте чи сама? Ну, в Швейцарії?
Я проживаю з сім'єю. Ну, в мене тут батьки, дві сестри та бабуся.
Мгм. Тобто вам не скучно, так? І ви не скучаєте за домівкою, чи все ж таки скучаєте за Одесою, за Україною?
Звісно, я дуже скучу, за своїми друзями та за своїми іншими родичами. Також я скучу за моєю старою школою, яку я ходила до війни. Це школа 56 на Тинистій.
Так.
Ось я дуже б хотіла побачитися з вчителями та з моїми однокласниками, яких я не бачила. І, ну, я не знаю, коли я побачу, тому що...
Таке, можливо, одне з останніх питань, як в цей час, от ви виступаєте на багатьох міжнародних змаганнях, з якими почуттями, з яким настроєм виходите на воду, враховуючи, що йде війна, і ми всі розуміємо, що спортивний фронт – це теж фронт, і спортсмени мають теж підіймати флаг, прапор України на вище над усіма.
Так, як ви вже сказали, спортивний фронт – це теж фронт, тому моєю великою мотивацією є те, що про нашу країну не забували, про те, що в Україні йде війна, не забували, що люди бачили, що яка українці сильна нація, та те, що український прапор, він лунає як прапор кращої країни.
Мгм.
Ну що ж, Аліна, дуже дякую, що з нами зв'язалися, і дуже бажаємо вам удачі і правильного вітру, напевно, да, <laughs> і попутного, складно сказати, да? Той вітер, який принесе вам удачу на чемпіонаті світу, і великої удачі вам в боротьбі за олімпійську ліцензію. Ми дуже пишаємося, що є такі у нас така молодь, яка прославляє Україну, прославляє Одесу на весь світ.
Дуже дякую. Дуже приємно.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.